Дорога Аллочко, нехай світло щастя завжди висвітлює твоє життя. Бажаю тобі багато яскравих посмішок, салютів з позитивних емоцій, море промінчиків добра і блискучих успіхів. Нехай всі мрії збуваються легко і без особливих зусиль, а кожний день буде сповнений любові, гарного настрою і райдужних фарб. Ти вір в життя і будь собою. Хай час летить собі, а ти, як сонце ранньою весною, світи промінням золотим. І завжди ангел-хоронитель тебе боронить від біди. Ти просто вмій життю радіти, по ньому з усмішкою йди. Тобі від душі побажати хочу, Алло, щоб життя було яскравим і без суєти, щоб від щастя завжди ти сяяла, для всіх ідеалом була краси. Нехай буде багато чудових моментів. Бажаю здоров'я, добра і любові, приємних сюрпризів і компліментів. Нехай збуваються усі твої бажання. Це свято, Аллочко, для тебе. Будь завжди такою гарною, немов червона зоря. Життя твоє хай буде ясним, наче сонце в небесах, а любов буде прекрасною, як квіти навесні в садках. Я бажаю тобі багато внутрішньої гармонії і вічної краси, приголомшливих можливостей і неймовірної удачі, завзятого настрою і найвірніших друзів, чистої і щирої любові, радісних подій і здійснення заповітних мрій. З Днем Ангела, прекрасну Аллочку! Вітаю із цим прекрасним святом. Хай ангел завжди тебе береже.